До Кілійської лікарні на Одещині було доставлено п'ятнадцятирічного місцевого мешканця у тяжкому стані після вживання популярного енергетика. На Дніпропетровщині підліток випив кілька банок енергетиків, щоб підняти тонус і силу, та отримав зворотній ефект. У хлопця понизився тиск і почалась тахікардія, що призвело навіть до втрати свідомості.
Дедалі частіше такі новини з'являються у мережі та набувають значного резонансу серед українців. Причиною цього є те, що українські підлітки захоплюються вживанням енергетичних напоїв, не задумуючись про наслідки. Хтось робить це під впливом своєрідної моди, хтось разом із друзями, а хтось вважає, що ці напої допоможуть гарно відпочити та набратися сил.
Енергетики продаються без дозволу там, до вісімнадцяти років, як це робиться в Європі і в цивілізованих країнах. Діти їх купляють, п'ють як воду, і ми отримуємо зростання в геометричній прогресії серцево-судинних захворювань. Я нещодавно зі своїми синами був планово у лікаря, йдуть дві дівчинки, напевно, років дванадцяти, може тринадцяти такі. Одна дує дудкою і каже, оце мене до кардіолога на ракосуху відправили, каже, що вона мені скаже.
Лікарі зазначають, що часте споживання енергетичних напоїв може зашкодити не лише дітям, але й дорослим. Згідно з дослідженнями, смертельною дозою для людини є десять грамів кофеїну, це приблизно сто п'ятдесят баночок енергетичного напою.
Начебто, коли почитаєш склад, ну, просто вітаміни. Здається, принаймні так, бо там група вітамінів бе дванадцять в складі, таурин, екстракти женьшеню. Доза вітаміну групи Б, вітамінів в загальному, вона набагато вища, ніж норма, яку ми маємо отримувати за день. Так само там входить велика кількість глюкози, там входить в склад кофеїн. Кофеїн, він не дає вироблятися інсуліну в організмі в той, в тій кількості, яка би мала дати засвоюватися цьому, цій глюкозі. Це як і загострення гастродуоденіту, загострення виразок, підвищення кислотності банально у шлунку. Також ми будемо мати в подальшій перспективі, якщо будемо постійно вживати енергетики, ризик розвитку серцево-судинних захворювань, цукровий діабет, рак шлунку. Ну, насправді цей перелік можна продовжувати досить довго.
Нещодавно у Верховній Раді було зареєстровано законопроєкт, що пропонує заборонити продавати енергетики з високим вмістом стимулюючих речовин дітям до вісімнадцяти років, а також запровадити штрафи від шести тисяч вісімсот до сімнадцяти тисяч гривень за продаж енергетичних напоїв у заборонених місцях через автомати або неповнолітнім. Лікарі такі заборони підтримують і радять розмовляти зі своїми дітьми, окреслюючи їм можливі наслідки від споживання популярних напоїв.
Дітям такі продукти, вони протипоказані. Молодий, ще недорозвинутий організм, він може Ще сильніше відреагувати на ту ж високу дозу глюкози, яка входить в енергетик. Батькам я раджу спілкуватися зі своїми дітьми. Діти, які в гарній комунікації з батьками, вони завжди розкажуть, де вони, з ким вони і що саме вони вживають.